Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зайнятися окопними свічками, я з дружиною. От, ну, вирішили ми зайнятися раніше в під'їзді, і в своєму під'їзді, і в інших під'їздах будинку організували збір баночок. Тут нам і парафіну трошки люди підкинули, ми самі купили парафіну, картон взяли. Займаємося окопними свічками. Ну, взагалі не розуміємо, як їх правильно робити, тільки те, що в Ютубі бачили, так будемо робити. Відсортували баночки, нарізаємо картон. В баночках я так хочу зробити, у таких невеликих баночках картон буде рулоном. В таких високих баночках картон буде перетинками такими стоять і будемо заливати парафіном. Наскільки парафіну вистачить, не знаю, у нас 5 кілограмів парафіну. Плюс, тут, мабуть,
Кілограм.
По кілограму в пакеті, мабуть, так?
Да.
Не знаю.
Кілограм, мабуть, в пакетику.
Кілограмів 7 парафіна, в баночці буде десь ну, такі з-під згущенки, наскільки ми ж знаємо, всі грамів 350 піде. Зараз нарізаємо смужки для цих баночок. Спочатку по висоті вони будуть трошки менші за висоту самої баночки. Зараз скручу, покажу. Я ще не скручував жодний, зараз будемо пробувати. Робимо це все на підлозі, так зручно. Значить, скручуємо смужки картону обов'язково оцими от трубками вертикально. Ну, вони мають бути там, це для повітря, щоб заходило повітря. Смужки там будь-якої довжини, головне там набрати нам діаметр самої баночки. Не вийшло, зараз заново. Це перша тестова. Це прям наче коли я перший раз у сварку полуавтомат рулон із проволокою ставив, він зробив так само. Будемо знати. Ну, все змотали, там, положили. Отаку, ну, у мене така висота виходить. Я думаю, і наповнення таке буде якраз в самий раз. Ні, мабуть, ще трошки добавлю. І запал сюди повставляємо. Так, підготуємо всі баночки, потім розтопимо парафін і зальємо. От ми трохи накрутили заготовок на свічки. Ще у нас баночки залишилися, але воску у нас небагато. Використаємо поки що це, а потім побачимо, скільки воску залишилось. Тут я і так пробую. Буду заливати, буду отак от якось їх ставити докупи. Я не знаю, як правильно. Я так зіркою складав і вставляв запали, фітільки. Ну, в общем, по-всякому. Але найбільше ми зробили саме рулоном. Зараз там на плиті гріється віск. Зараз покажу.
Так, значить, знайшли ми старенький чайник у себе вдома. Уже він у воску трохи. Туди засипали просто на вогонь. На маленький вогник там. Уже й потекло у нас тут. І, ну, гріємо. Воно вже таке ріденьке виходить. Ось така консистенція виходить.
Я думаю, можна заливати.
Да, будемо заливати.
На кульочок.
Так, пробуємо заливати. Я не знаю, в руках лучше не держать, мабуть. Застелив картонку, бо воно порозливається по всьому. Дивився я в Ютубі, можна повні заливати геть з горою, воно сяде. От уже так наче повно, кажеться. Так, порошковий парафін ми вже розплавили, залили. Тепер взяли брусок такий 5 кг, ми його придбали. Я його ножом просто наколов. Дай ножа, будь ласка. Та він так просто колиться. Сильно давити не треба, отак от плавно в нього вгризатися, воно нормально колиться. Накидаємо в чайник прям так, і воно розплавиться, а потім будемо заливати далі. Так, загалом продовжили ми, у нас ще залишилось кілька баночок пустих, картон є, як видно, але закінчився парафін. Пішло у нас 7 кг парафіну. Баночки звичайні, які були висотою 8 см, обрізав на висоту 6, але 6 мало. Ну, мало чого. Треба обрізати 65-70 мм. Потім он, рівень у мене, він товщиною 5 см. Якраз коли прикладаю його до краю картону і провожу лінію, то це 5-сантиметрова полоска виходить, і вона чітко туди буде вкладуватися. По висоті, воно тоді акуратніше виходить. Залив одну отаку свічку. Не знаю, як вона буде. Ну, скоріше за все, я не узнаю. Хто ж мені що розкаже. А так в основному всі рулончиками у нас. Це обрізані, обрізав звичайними ножицями.
І я допомагав.
І синочок, звісно, допомагав, і дружина допомагала. Так.
Всією родиною.
Всією родиною, так. І ось кількість, яка у нас вийшла із 7 кілограмів.
Таких дві штучки ще зробив, ці з рулонами зробив, де тут гарно просіло, треба долити. Я не буду доливати, там видно віск не глибоко. Просто коли буде аж в рівень банки, то парафінові не буде куди розширятися. Хай краще верхній слой картона обгорить і далі буде воно горіти. Отак от, як ми тут зробили, мені кажеться, це трошки погано, бо воно в рівень майже виходить. Немає куди розширятись парафінові. Але ж і баночки малесенькі ці. Куди ж їх ще меншими робити? Отже, завтра будемо відправляти новою поштою. Чесно сказати, не своїм робимо. Ну, як не своїм. Просто родичу мого друга. Я його не знаю. Я його, може, раз в житті бачив, може і не бачив. Відправимо та і все. Син в кадр лізе.
Я допомагаю.
Помічник наш. Все, надіюсь, відео було комусь корисне. Не бійтесь починати, нам ніхто нічого не підказував, не розказував, як це робити. Просто інтернет, ми зробили. Думаю, горіть буде, наскільки якісно, я не можу сказати.
Бо захотіли.
Просто захотіли це зробити, бо треба допомагати нашим хлопцям, які там зараз мерзнуть в окопах.
І дівчатам.
І дівчата. Ну, дівчата навряд чи там мерзнуть. Мерзнуть. Мирного неба. Україна переможе. Слава Україні. Всім пока.
Героям слава.
Зараз будемо пробувати, як вона горить. Вітер. Затухло. Так. Да. Загорілось. Тут така малесенька баночка, вона 2 см висотою взагалі. В принципі, загорілась вона не важко. Ну, вона маленька і надовго не вистачить. Але краще, ніж нічого. Других баночок немає.
Ну, в общем, піду я в квартиру, буду з квартири наблюдати. Результат повідомлю. З вікна знімаю, я на першому поверсі живу. Ну, я задоволений, горить гарно. Бачу отсюда, що трохи коптить. Так, час 10 горіло. Тут видно, все пороставало вокруг баночки. Баночка висотою там до 3 см. Це вся баночка, але ж там картона менше, бо, ну, всередині менша висота, ніж ззовні повинна бути. Ну, коротше, тест пройдений. Решта свічок відправляємо завтра хлопцям на передову. Всім дякую, всім бувайте.